Всім добрий вечір. Слава Ісусу Христу! Залежно хто коли буде дивитися відео. Отак у нас проходить робочий процес. Хотів показати, як воно це все дійсно насправді є. От зараз половина 10-ї, а ми ще кобили привозимо, одні відвозимо, другі привозимо. Харікове нова подружка приїхала. І отак працюємо. І поки що куди, і це зараз робиться 11 година. Поки що поїсти, помитися, і 12 спання. Треба згрузити, загнати, дати їсти. І так, отак цей процес проходить. Не так то все легко є, як, ну, як воно сі здає. Це є великий труд, пережиття, перевожені це і тому подібне. Ну, в загальному. Але стремимося, марш! Стремимося, аби щось було. Аби люди були довольні і ми задоволені. І так, аби, як кажуть, всім було добре. О, той вже чує. Приїхала нова, нова знайома. Вже зранку буде знайомство. Зранку будемо цей процес, ну, робити то все, що треба, бо це вже вечір, на ніч ми вже це робити не будемо, бо кобила лише приїхала з дороги. Кобила приїхала, кобила приїхала з Заріччя опять. Я не пам'ятаю, як чоловіка звати. Кобилі 3 роки. У серпні буде 3-го, по-моєму, чоловік казав, що 3 роки буде. Файна кобила така, укладиста, файна, доглянута кобила. В загальному всі кобили файні. Ну, я всі коні рахую, що файні, бо просто всі однакі не можуть бути. Але цей. Але так що розгружаємо. Розгружаємо. Отак то є з кіньми. Добре, що мені ще хлопці допомагають. Я маю синів, старший син допомагає багато мені. Ану, притримай лічку. Так, так цей процес проходить. І так деколи є, що півночі з цими кіньми бавить.
Покажи, яка кобила на прицепі. Кобила гарна, розколена така. Ну, файна кобила. Я кажу, всі кобили, всі коні файні для мене. Цурік! Цурік! Дай назад! Я не пам'ятаю, як вона називається. Леса, по-моєму. Цурік назад! Є. Отака кобила згрузили, бо вона трошки сі сховзала та й боїться. Вона ніколи на прицепі не, це перший раз вона приїхала. Така малишка. Все, заганяємо до стайні, даємо їсти. Загнати є де у нас, їсти є що дати. На день буде пасти. Отакі справи. Ходи за мною. Є, б'є, мала, б'є. Є. Трошки затерпли її ноги. У нас дороги 50 кілометрів. 50 кілометрів їхала, б'є. Б'є, б'є. Жеребця. Так що жеребець вже там стайню домалює. Так що зранку, вже як буде сі цей, буде сі його пускати, та й вже туди буде решта. Б'є на місце. Так. Уже ранок, наступний день. <clears throat> Покрили кобилку. Нагадую, кобилка з Заріччя. 3 роки. Харі, як завжди. Зразу пішов на перекус. Бо він собі свою справу зробив, пішов пасти. Трошки мені легше, бо Арсен хворіє, має вітрянку і мусить вдома бути. Такий у нас красавчик. Адекватний, спокійний. Прр, Харі, прр. Прр. Такий наш хлопець. Спокійно себе веде.
Так що роботи має доста. Роботи поки що хватає, а там далі, як буде когось цікавити, то будете дзвонити. Пасти його не пасу. Поки що тримаю на стайні, бо такої ще дуже сильної паші нема. І отакі справи. Але таке, мекне пару раз і зараз іде до стайні. Та й там собі буде січечка. Отакий пацан наш. За місяць йому буде 3 роки. Він почав набирати, але одночасно і почав худати. Бо трошки у нього напружений графік у даний момент. Іш та малий, віш! Віш та йди нижче, бо тут недобре видно. Рр. Такий наш красавець. Полуарден. Я вже казав неодноразово. Це є син Харі. Але в нього параметри такі виробляються, що. Але час покаже, то таке. То, що все у Божих руках, як кажуть, у процесі. Пррр, малий. Пррр. А ну стань, Арсен, коло нього. Прр, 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 прр. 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 Отакий жеребець. Син у мене має 1,70 м росту, вже вищий від мене.
Тихо. Де?
Я маю 1,69 м. Ну, разом з гальошами то 1,70 м. Отакий малий проти коня. Ну, кажу, він почав виробляти себе так, як має бути. І то мене дуже, дуже радує.
Відео то так не передає, але насправді я не хвалю, але жеребець дійсно почав брати то, що він має взяти. Так що такі у нас справи. Працюємо і працюємо. І така подружка. Така подружка. 3 роки з села Заріччя. Але працюємо, стараємося, аби щось було, покращити наше поголів'я, аби мали ми, мали люди. Отака така леска, 3 роки. Що леска? Трошки мушка така у нас дрібонька, але вона зараз ще з 2 тижні, три і вона пропаде, бо так зазвичай кожної весни вона є. Отакі справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте, як завжди. Всім всього найкращого. Будьте здорові. До побачення.